Доброго дня всім учням десятого класу! Сьогодні ми з вами знову працюємо в дистанційному варіанті і е, будемо знайомитися під час уроку з новим середовищем. Це математичний процесор GRAN один. Спробуємо в ньому побудувати графік функції, розв'язати рівняння та розв'язати і знайти наближені значення системи рівнянь з двома змінними. Отже, тема сьогоднішнього уроку перед вами. Ми будемо розв'язувати рівняння і системи рівнянь з використанням математичного процесора GRAN один. Дане середовище ми, ви можете скачати з, скажімо, сайту Острів знань. Це безкоштовне середовище, яке є в вільному доступі. Як безкоштовний ресурс ви його можете завантажити і встановити на свій комп'ютер та використовувати в будь-який момент. Сьогодні перше завдання, яке ми з вами розглянемо в даному середовищі, звучить так: знайти наближені значення рівняння. Рівняння ви також бачите на екрані. Це х куб мінус дев'ять х квадрат плюс шість дорівнює нулю. З точки зору математики ви вже чудово знаєте, що рівняння, розв'язуючи графічно, ми спочатку маємо перетворити на функцію і побудувати цю функцію. Для цього ми записуємо, що f від x, функція наша, дорівнює виразу, з якого складається рівняння. Х куб мінус дев'ять х квадрат плюс шість. І оскільки наше рівняння повинно дорівнювати нулю, то, відповідно, для графіка ми будемо шукати точки перетину графіка функції з віссю О Х, тому що саме в цих точках функція дорівнює нулю. А у відповідь будемо записувати першу координатку цих точок, тобто х. Що ж, переходимо зараз в середовище GRAN один. Під час запуску воно виглядає саме таким чином, тобто ви маєте три окремих вікна. Це вікно графіка, в якому будете будувати сам графік функції, будете бачити його і досліджувати. Зараз ви бачите там прямокутну декартову систему координат. Друге вікно – це список об'єктів, і третя відповідь, якщо ви досліджуєте, досліджуєте певні елементи. Оскільки ми зараз маємо побудувати графік функції, яка задана явно, тобто у неї є чітко виражена f від x і частинка, в якій присутня, тобто вираз, в якій присутня лише змінна x, це явне задання. Тому в першу чергу, перш ніж будувати графік, я повинна обрати спосіб задання в списку об'єктів. Я вибираю явне.
Після цього я повинна створити вираз залежності між змінними x та y. Для цього я натискаю «Об'єкт Створити» і повинна ввести у вікно, яке з'явилося, ось цей вираз залежності. Ви бачите нижче у вигляді такого калькулятора наводяться основні математичні е, операції, які можна вводити. Їхні позначення такі самі, як були в табличному процесорі Excel. Тому вам значно легше в ньому буде працювати. І єдине ще, на чому хочу наголосити, те, що якщо ви хочете а, в зошиті з математики написати дев'ять ікс, то, звичайно, ви так і пишете, і вчитель розуміє, і ви розумієте, що це насправді операція помножити число дев'ять на значення змінної х. Однак ні табличний процесор, ні математичний процесор цього не розуміють. Їм потрібно конкретні операції між числами і змінними. Тому, наприклад, знак помножити пропустити ми не маємо права. Ну, а ось функції типу S Q R T, A P S, P, косинус, вони абсолютно аналогічні до Excel. Тобто, якщо ви знаєте, що в середовищі Excel S Q R T – це корінь квадратний, то зрозуміло, що і в математичному процесорі це також корінь квадратний з числа або виразу. Степінь у нас ось. Що ж, давайте введемо вираз залежності між даними нашими функціями. І так, х куб мінус дев'ять ікс квадрат плюс шість. Вводжу х, вказую степінь три, мінус дев'ять помножити на х в квадраті плюс, плюс, забираю, якщо щось зайве, я забираю, плюс шість. І натискаю ОК. Да. Зверну вашу увагу, що там були за А і Б такі, чи можна їх змінити. Натисну правою кнопочкою миші і натисну «Змінити». Дивіться, А і Б. Що це за числа, чому п'ять і мінус п'ять? Ви чудово знаєте з математики, що функцію можна досліджувати на якихось конкретних проміжках, де є початок і кінець проміжку, який для вас важливий. За замовчуванням стоїть мінус п'ять і п'ять. Дана програма пропонує. Ці значення можна змінювати, але поки що я цього робити не буду. Я хочу побачити графік, як він себе буде поводити, а потім уже цей проміжок буду змінювати і таким чином рухатися по побудованому графіку. Натискаю ОК. Графік не з'явився. Виявляється, для того, щоб графік функції з'явився в даному середовищі, тобто був побудований, потрібно не лише створити об'єкти дослідження, але й побудувати цей графік. Тому я натискаю графік «Побудувати». І ось переді мною з'явився графік даної функції. Я досить добре бачу, що точок перетину виявилося дві.
А, і ось ця вся нижня частина графіка функції для розв'язування рівняння мені не потрібна. Мене цікавить та частиночка, яка максимально наближена до осі О Х. І я можу зараз туди наближатися за допомогою масштаба, але дивіться, що буде відбуватися. Ніби зник графік. Насправді він не зник, просто дана програма наближує ось цю центральну частину, а в ній у нас графіка немає. Я можу навпаки далі, да, від, відходити, і таким чином ось буду бачити цю центральну частинку. Але позначити чітко місце розташування точок і визначити їх координатки мені буде тяжко. Да, до речі, де побачити координатки точок, я зараз вам покажу. Дивіться, мій вказівничок мишки рухається по площині. А ось тут у верхній частині в цей час змінюється значення х і y. Ці значення х і y відповідають місцю розташування мого вказівника. Цим ми сьогодні і скористаємося. Але мені треба ось цей шматок конкретно побачити, приблизити саме цю частиночку графіка. Для цього я клацну правою кнопочкою миші, викличу контекстне меню мого графіка, точніше його задання, і натисну «Змінити». І я розумію, що мене цікавить проміжок значно менший, не від мінус п'яти до п'яти, а, наприклад, від мінус двох до двох, навіть менший можна було, да, від мінус одиниці до одиниці. І я вже значно наблизилася. Але при цьому дуже багато місця займає нижня частина графіка, а вона мені не особливо потрібна. Тоді я можу сказати комп'ютеру: посунь мені координатну площину, дай мені той шматочок по х і по y, який мені потрібен. Це можна зробити за допомогою графік, параметри вікна графіка. На вкладочці «Масштаб» тут за замовчуванням стоїть автоматичний. А я зараз візьму користувацький і вкажу, що по y, по х ці значення два, два, два і мінус два, як ми говорили, а по y мінімальне значення мені не потрібно таке величезне, мені потрібно мінус один, ну а відповідно максимальне значення нехай буде п'ять, і цього достатньо, щоб побачити центральну частину. Ось вона. А якби я, наприклад, взяла пропорційно мінус п'ять, п'ять, то точка перетину осей знаходилася по центру. Я це візьму іншим чином. Я візьму ось так. Ідеально. Я зараз чітко бачу точки перетину координат. Да, я вже можу підводити вказівничок мишки і бачити наближені значення x і y. Але якщо я їх ще певним чином для себе хочу візуально зафіксувати, тобто, щоб вони відобразилися, для цього я встановлю так звані мітки, тобто точки на графіку побудованої функції. Для цього я натискаю «Графік», мітки і не просто задаю мітки власні по власних точках, а беру мітка з екрану. І в цей момент я можу клацати по екрану, а точки будуть фіксуватися. Не вгадала, потрапила трошки вище. Для цього в мене є друга попитка, тобто я можу другий раз спробувати це зробити. Натискаю. Ось тепер досить чудово. Я бачу розташування точки перетину. І я натискаю на ОК. Тепер в мене є вже перша точка перетину, і я вже бачу, що я дуже вдало підійшла до точки перетину. У мене по y значення дуже близьке до нуля. Мінус нуль цілих одна тисячна. Це вже хороше наближення. Ну а значення y першого значення рівняння, розв'язку рівняння, наближене це мінус нуль цілих сімдесят вісім сотих. Нажимаю на зелену галочку для того, щоб додати місце для ще однієї мітки, тобто створюю ще одну мітку і знову беру мітку з екрану. Але тепер мене цікавить права сторона. І я знову максимально наближаюся до точки перетину і натискаю ОК. Ось, будь ласка, ми маємо дві точки перетину. А у відповідь, як розв'язок вашого рівняння, ви вже можете виписувати собі в зошит два значення наближених, да, тобто вони не зовсім точні, але наближені до тисячних. Це х перше мінус нуль цілих сімдесят вісім сотих, х друге нуль цілих вісімдесят шість сотих. Ось так ми розв'язуємо і знаходимо наближені значення рівнянь. Для того, щоб зберегти даний документ, ми можемо натиснути «Файл», «Записати» і зберегти даний документ. Єдине з розширенням джі ар один, відповідно до назви нашого середовища. Мені даний документ зберігати не потрібно, тому я просто натисну «Файл новий», не зберігаючи зміни, відкрию нове полотно. Ну а на графіку параметрів я знову поставлю масштаб автоматичний, для того, щоб побачити, як себе графік веде на конкретних проміжках. А потім вже буду їх змінювати. Що ж, переходимо до другого завдання. Давайте з ним познайомимось. Наближені розв'язки системи рівнянь. Ви зараз бачите систему рівнянь, яку не раз бачили в підручнику з алгебри. Необхідно розв'язати систему двох рівнянь з двома змінними, причому перша система лінійна, а друга зовсім не лінійна. Х плюс три ігрек дорівнює дев'ять, х квадрат мінус y квадрат дорівнює чотири. З точки зору математики, ви розумієте, що якщо ви хочете розв'язати графічну систему рівнянь, вам потрібно побудувати графік першого рівняння, графік другого рівняння і знайти точки їх перетину.
Саме це ми в GRAN один і будемо робити. Але перш ніж це зробити, нам потрібно спочатку перенести всі числа, змінні, а, тобто всі одночлени в один бік і утворити великий многочлен зліва. А справа у нас буде нуль. І утворимо систему з таких двох рівнянь. Х плюс три ігрек мінус дев'ять дорівнює нулю та х квадрат мінус y квадрат мінус чотири дорівнює нулю. А тепер конкретні завдання для нашого середовища. Перше. Побудувати графік першого рівняння. Звертаю вашу увагу. В цьому випадку у вас змінна і x, і y знаходиться ліворуч, і вони взаємопов'язані. Це неявне задання функції. Аналогічно треба побудувати графік другого рівняння, також заданого неявно. І врешті-решт знайти на графіку точки перетину цих двох графіків та наближені значення x і y. І вже у відповідь піде не перша координатка x та y, а пара x, y, x, y. Давайте спробуємо це зробити. Знову ми з вами повертаємося в середовище GRAN і слідкуємо за тим, що у нас є. Дії ті самі. Спочатку ми створюємо обидва рівняння, точніше графіки рівнянь. Я в списку об'єктів вибираю неявне задання, натискаю «Об'єкт створити» і записую формулу першого рівняння. Х плюс три ігрек мінус дев'ять. Пишу х плюс три. Не забуваю поставити помножити на y мінус дев'ять, а дописувати дорівнює нулю мені не потрібно, тому що це вже написано ліворуч, і програма вже знає, що це неявне задання функції, тобто зліва у нас стоїть нуль. Проміжки не змінюю. Нехай будуть такі, які є, ми їх потім зможемо змінити. Натискаю ОК. Аналогічно створюю другий об'єкт. Друге рівняння у нас х квадрат мінус y квадрат мінус чотири. Х в степені два мінус y в степені два мінус чотири. Ну і проговорюю про себе дорівнює нулю. Створила обидва об'єкта. Тепер я можу їх будувати. Графік побудувати. Єдине невдало, що в мене жовтий колір другого мого рівняння, і не досить чітко його видно на, гра... на побудованих графіках. Тому я натискаю «Змінити» і вибираю, наприклад, ось такий бордовий якийсь колір. І вже тепер чітко бачу, ага, дані два графіка даних рівнянь з однієї системи перетнулися в двох різних точках. Якщо я говорю про праву точку, все супер, тобто ми її, ми її бачимо, можна приблизити і з нею працювати. А от ліва вийшла за межі мого полотна. Тому давайте ми у наших графіків посунемося з права трошки так в лівий бік, тому що нам треба побачити ліву точку. І піднімемося вище. Змінюю перший графік. Я е, задаю проміжок А і Б – це значення по іксах, так, тобто проміжок від до. Ну, нехай буде від мінус десяти, наприклад, до, якщо я знаходжусь тут, це приблизно чотири, три, нехай буде три, до трьох. А по ігреках мені від'ємні значення, в принципі, взагалі не потрібні, мені можна йти навіть від нуля, а то й вище від одиниці, можна навіть цю частинку брати. Але все ж таки я візьму від нуля до десяти, наприклад. Окей. І аналогічно я підніму, бачите, вже графік автоматично посунувся. І аналогічно мені треба ось цю частинку продовжити. Тобто перший графік я продовжила вліво і вверх, а другий графік ні. Тому ті самі дії ви робите з другим графіком. Викликавши контекстне меню, натискаєте «Змінити» і говорите, ну, нехай по ігреках у мене буде від мінус одиниці до десяти. Ну, а по іксах ми брали з вами від мінус десяти до трьох. І натискаємо ОК. І ось ми маємо дві точки, перша і друга. Мені, в принципі, цього досить для того, щоб дослідити даний графік і знайти точок, точки перетину. Натискаю графік, мітки, мітка з екрану. І досить чітко намагаюся втрапити саме на точку перетину. Якщо сумніваюся, то пробую ще другий раз знайти конкретно, де вони перетнулися, максимально втрапити в це місце. Ось, ідеально. Натискаю ОК, і перша пара в мене вже записана. Аналогічно робимо з другою парою. Високо, треба нижче. Так, і навіть можна ще трошечки посунути. Ось, будь ласка, ми маємо другу точку перетину. Натискаю ОК. І я маю дві пари точок.
Перша точка і пара змінних, це x і y, значення їхні йдуть у відповідь, це мінус п'ять цілих одна десята, ну а y, відповідно, перший буде чотири цілих вісім десятих. Ну, а якщо ми говоримо про x, то це дві цілих вісімдесят п'ять сотих, друга пара x, і його в парі y два це дві цілих чотири сотих. Ось такі значення. На цьому наша робота завершилася. Ми сьогодні з вами досить вдало попрацювали. Ви великі молодці, тому що ви вдома ще раз спробуєте самостійно виконати практичну роботу, яка описана у вас в підручнику, і спробуєте самостійно розв'язати як рівняння, так і систему рівнянь, використовуючи GRAN один і виписавши ось саме ті значення, які є розв'язками, чи рівняння, чи системи. На сьогодні завершую. Гарної вам роботи! До побачення!